Доброго всім здоров'я, мої любі. Ось що я вам повім. То, певно, чоловіки всі знають, коли треба братися до роботи, а в тебе раптом температура аж тридцять сім і два? Ха, у нашого Петра то вже класика. Але він не врахував одного. Народні методи лікування від його Галі – це вам не жарти. Слухайте, що Галя придумала, щоб врятувати Петра від смертельного грипу. На дворі вже морозом прибило і святами пахне. Село, як то кажуть, горіло і кипіло. Всьо кидають, бо ж до Різдва треба було усе – випрати, прибрати, наготувати, та ще й до сусідки встигнути. А найбільше кипіла, звісно, Галя. Її, як то кажуть, ніц не брало. Така Галя була жвава, як мотор. Петре, та ти чуєш мене? Чи вже ти оглух від того клятого футболу? Винеси ту драбину вже з хати. Нащо вона тобі там стоїть, як та ялинка після Нового року? Ти що, в хаті ремонт почав, чи як? Галя не те, що говорила. Вона вже кричала, махаючи рукою, ніби відганяла комарів, показуючи, куди тому Петру з цією махіною йти. Петро, якому будь-яка робота перед святами видавалася вже фатальною хворобою, сидів собі у кутку, завис у тому своєму смартфоні і мружився, як кіт на сонці. Йому треба було якось так відключитися, щоб до нього з роботою навіть не підходили. Йой, Галю, мене так ламає, Галю, що мені вже не до роботи. Груди печуть, легені болять. Я, здається, все, це не просто зле, це катастрофа. Галя зумерла з ганчіркою в руці, наче її струмом тріпнуло. Вона глянула на Петра, який тримався за голову так, ніби вона мала зараз відпасти, і тільки усміхнулася. Що-що? Ти мені тут голову не мороч. Зараз я тобі влаштую зле, як тільки ту ганчірку лишу. Та давай не корч тут себе, мученика. Ходи, помагай, бо я тут сама, як той кінь у полі. Та я не корчу. Я кажу тобі, мене якась зараза. Голова тріщить, очі печуть, кістки ломить. І такий мене мор холодний бере, що аж зуби цокотять. Я, напевне, той, як то то модно тепер кажуть, омікрон схопив. То то смертельно, Галю, то тобі не жарти. Петро театрально закотив очі і почав сильно тремтіти. Галя кинула ту ганчірку, взяла електронний термометр і підійшла до нього. Добре, мій нещасний, зараз ми тобі поміряємо ту твою смертельну температуру. Сиди тихо. Петро з готовністю затиснув термометр під пахвою. Через хвилину термометр пропищав.
Петро швидко вихопив його і, примружившись, оголосив. Ой, Галю, я не знаю, як я то переживу. Тридцять сім і два! Йой, то капець, тридцять сім і два. Це вже все. Треба швидку і зразу священника, бо мені вже тут нічого не поможе, Галю. Я гину. Галя вирвала термометр з його рук і, переконавшись, що він не бреше, закричала так, що аж сусіди почули. Петре, та най тебе тридцять сім і два? То тобі смертельний грип чи що? Бо то від тої температури в тебе всі мізки на бік поїхали. Ану марш мені помагати. І термометр мій не бери, то то лиш для компоту. Петре зрозумів, що таки перегнув палку, але дороги назад не було. Ой, я не можу, я слабкий, я лежу, простогнав він, заплющуючи очі. Галя грізно дивилася на нього, потім махнула рукою і з усмішкою, яка не віщувала нічого доброго, прошепотіла. Добре, добре, мій нещасний, лежи, а я тебе тоді буду лікувати. Бо на таку твою температуру, зайчику, є файний народний метод. І він тобі здоров'я поверне за п'ять хвилин, навіть не сумнівайся. І то-то, Петре, буде тобі не компот, ага?
Галя хоч і була розлючена, але вигляд Петра, ото його смертельний стогін на тридцять сім і два, викликав у ній материнський інстинкт, змішаний із прагненням помсти. Лежати? Добре, мій слабенький, ти будеш лежати. Галя говорила це так солодко, наче збиралася дати йому шоколадку, а не відвар. Але то буде лежання правильне. Як то бабця казала, треба так спітніти, щоб аж підлога під тобою стала слизька. Тоді та зараза з тебе вийде. Петро зрадів, що вона купилася, і прошепотів: «Добре, Галю, добре, кохана, яка ти в мене мудра. Тільки прошу тебе, не шуми, бо в мене там усе дзвенить, як у дзвіниці». Галя нахилилася до нього, і він відчув запах чогось міцного, смердючого і, здавалося, дуже гарячого. Який шум? То ти зараз, милий, будеш чути тільки тишу, бо я тобі вуха ватою заткну, щоб твій омікрон туди не заліз. А тепер лікуймося. Через п'ять хвилин Петро зрозумів, що симуляція була його найбільшою помилкою в житті. На ньому вже було три светри, один із них Галін, вовняний, колючий, зелений, вовняні шкарпетки, а зверху стара, важка ще бабусина ковдра, яка, здавалося, важила тонну. Галя на додачу принесла настій із липи, м'яти, ромашки, кропиви і ще чогось такого, що на вигляд страшне. Пий і не мружся, то тобі не пиво.
Петро ледве випив ту гарячу суміш, яка була гірша за будь-яку настоянку. «Галю, я вже спітнів. Чуєш, я вже готовий. Може, досить?» «Ще ні, Петре. О, ще ні». Галя повернулася з кухні з новою порцією ліків. В руках у неї була чарка, а в ній горілка. Саморобна, запашна, первачок. Оце, Петре, справжній удар по інфекції. То треба випити, закрити очі і зразу заснути. І щоб ти мені не вилазив з-під ковдри, бо я тебе буду тим термометром бити. Петро жалібно подивився на чарку. Галю, ну хіба горілка на тридцять сім і два, то ж мені ще гірше буде. Ти мене тут не вчи, коли треба горілку пити. Випив, і щоб я тут ніяких тобі ігор у телефоні не бачила. Ти хворий чи ти блогер? Він випив, горілка обпекла горло і закрутила в голові. Важка ковдра, три светри, гіркий відвар і горілка – це була пекельна сауна. Петро ліг, намагаючись не рухатися, і відчував, як його температура, здається, таки піднімається від усіх цих тортур. Через годину Галя зайшла в кімнату, щоб перевірити пацієнта. Петро спав, але то був сон неспокійний. Він був червоний, як бурак, і спітнілий, як кінь на жнивах. Галя з усмішкою витягла його термометр і поміряла. Він показав тридцять вісім і нуль. О, нарешті! То вже нормальна температура для справжньої хвороби, а то тридцять сім і два то для комарів. Треба його доконати, прошепотіла Галя, і в цей момент в неї в голові народилася геніальна, але дуже підступна ідея. Вона пішла в комору і повернулася, тримаючи в руках дві пачки. Це були сухі гірчичники. Оце, Петре, буде тобі контрольний постріл. Будеш ти мені знати, як на свята придурюватися.
Сон Петра обірвався різко, як стара струна на скрипці. Спершу він відчув гаряче липке потовиділення, а потім чистий, нестримний біль, який йшов від спини. Йому здалося, що його хтось смажить живцем на сковорідці. «Йо-майо! Галю, що ти робиш? Ти що вирішила мене тут спекти?» Петро підскочив у ліжку, як ошпарений кіт, намагаючись вирватися з ковдри, яка вже була мокра, як після дощу. Галя стояла поруч, задоволена, як дитина, що знайшла в лісі гриб, і тримала в руках миску з водою. «Не кричи, лежи смирно, то тобі гріє, то не біль, то ліки так працюють. Хіба ти не хотів, щоб було зле? Ось тобі, отримуй зле по повній програмі». Яке лікує? Петро ледь не плакав. Він розумів, що його симуляція перетворилася на справжнє пекло. «Ти мені там що, цвяхи приклеїла? Воно пече, як сто чортів. Зніми, кажу». «Ні-ні-ні, ти мені не командуй. То треба потримати ще хвилин п'ятнадцять, щоб уся зараза, що ти набрав, вийшла через шкіру. Ти ж хотів температуру? Тепер вона буде не тільки всередині, а й ззовні. Лежи, кажу». Галя, недовго думаючи, притиснула його плечем до подушки.
Петро, відчуваючи, що шкіра під гірчичниками вже починає горіти, згадав про свої обов'язки і про ту кляту драбину. «Галю, та яка зараза? Я ж уже забув, що мені боліло. Я вже здоровий, як той бик. Де моя драбина? Я вже біжу, все роблю, тільки зніми то, бо я зараз загорюся. О, як швидко одужав, дивино, яке диво. А я тільки-но хотіла тобі на ноги оцтовий компрес покласти, щоб закріпити ефект. І ще банки поставити. Але раз ти вже бик, то давай лежи, бо ти мені знов зараз придуришся, і все почнеться спочатку». Петро зрозумів, що Галя не збирається здаватися. Він відчув, що його задниця зараз спалахне, і він ухвалив найважливіше рішення в його житті. Він, мокрий і червоний, як помідор, різко відштовхнув Галю, зірвав із себе ковдру і, не дивлячись на біль від прилиплих гірчичників, побіг до дверей. «Я втікаю, я не можу більше! Я здоровий! Я здоровіший за твого батька в молодості!» – кричав він, пролітаючи коридором у двох колючих светрах і шкарпетках. Галя не розгубилася. Вона схопила перше, що потрапило під руку, мокру ганчірку і кинулася за ним. «Ану вернися! Я тобі зараз покажу, як від народної медицини втікати. Ти мені тут ще партизанські ігри влаштуєш, ану!» Петро, котрий щойно помирав від тридцяти семи і двох, тепер бігав по хаті як спринтер. Кульмінація настала, коли він, намагаючись вискочити на подвір'я, зачепився за ту саму драбину, яку мав винести ще зранку. Драбина гучно гепнулася, перевернувши горщик із фікусом. А Галя, побачивши той безлад, закричала так, що аж шибки затремтіли. «Петре, ти, зміїний вилупок! Ти не тільки придурюєшся, ти мені ще й вазон мій любимий завалив. Ану стій, бо я тобі зараз цією драбиною твою температуру назад узад впахаю».
Галя стояла посеред коридору, а драбина, розсипана земля з фікуса і мокрий слід від Петра, що стрімко зник у напрямку дверей, свідчили про одну просту істину – Петро одужав. Причому одужав він не просто так, а зі швидкістю олімпійського чемпіона. Вона глибоко вдихнула і випустила повітря. Сенсу бігти за ним не було. Він уже, мабуть, ховається десь у сусідському сараї, щоб не світитися. Ну добре, хай біжить. Галя взяла віника і почала замітати землю. Поки вона прибирала, до неї підійшов сусід Іван, який почув крики. «Галю, що там таке? Петро кричав, що він здоровіший за мого батька. Він що, знов температуру міряв?» – поцікавився Іван. Галя посміхнулася, як справжній стратег. «Нє, Іване, то Петро просто зрадів, що йому так швидко полегшало. Народна медицина, знаєте. Як бачите, на тридцять сім і два він був як тінь, а тепер, як я йому гірчичники приліпила, то в ньому така енергія прокинулася, що він аж той, як то тепер кажуть, турборежим увімкнув. Я його на Різдво так і не впізнаю, напевно».
Іван почухав потилицю, дивлячись на розкидану драбину, і вирішив не лізти у чуже сімейне щастя. Тим часом Петро, зірвавши з себе палаючі гірчичники, сидів на порозі сараю, намагаючись охолодитися. Він скинув два светри, залишившись лише в майці, і дивився на свої червоні, як запечені яблука, плечі. Матінко рідна, яке Різдво, яке прибирання! Я тепер тиждень буду сидіти тут і тільки пити компот, і то кімнатної температури. Я більше ніколи, ніколи не буду придурюватися, пообіцяв він собі. Через годину Петро, знесилений, але абсолютно здоровий, тихо повернувся в хату. Він знайшов Галю на кухні, де вона збивала вершки. «Галю, я... я прийшов», – прошепотів він, готовий одразу кинутись на коліна. Галя повернулася до нього з лагідною усмішкою. «А, Петре, бачу, ти вже геть одужав. Молодець, що не застудився, бігаючи на дворі. Знаєш, я тут подумала, така енергія, як у тебе зараз, не може пропасти дарма. Ти ж такий жвавий став, як отой мотор, що я казала. А до Різдва ж іще стільки роботи». Петро одразу напружився. «Ні, Галю, я... я втомлений, мені треба полежати». «Нічого, нічого, ляжеш після свят». Галя радісно поплескала його по плечу, аж Петро відчув, як його гірчичний опік знову прокинувся. «Ти ж тепер бик, сам казав, а справжній бик не лежить. Тому ось тобі список. Ти драбину зламав? Добре, значить, купиш нову, одразу винесеш сміття, підеш нарубаєш дров, а потім пофарбуєш паркан, бо він, бачиш, перед Різдвом став сумний. А я тобі за це, мій омікроне, ввечері баночки поставлю для профілактики, бо хто знає, коли той грип знов захоче повернутися». Петро глянув на довжелезний список, потім на драбину, потім на Галю, яка посміхалася, як ангел-месник. Він зрозумів, його смертельний грип на тридцять сім і два не минув. Він просто перейшов у хронічну форму важкої праці під пильним наглядом народної медицини. «Добре, Галю», – він зітхнув, беручи драбину. «Ти перемогла. Що ж, пішов шукати нову драбину. І, будь ласка, Галю, сховай назавжди ті гірчичники, бо то-то страшніше за будь-який омікрон». А Галя тільки засміялася. «Петре, не переживай, гірчичники я сховаю, але ти, мій золотий, тепер знаєш, чим здоровіший чоловік, тим більше роботи. З прийдешнім Різдвом, мій коханий». Сподіваємося, ця історія підняла вам настрій, і ви зрозуміли, що найкращий засіб від симуляції – це народна терапія. Веселих вам свят! Дякую, що слухали.